Блядь, что я могу сказать? Больно? Ай, вон там такая красотень.
Фома, не роби хуй.
Вот так вот и живем.
Була ротація, ну, заміна позицій. Я відправляв нових хлопців, точніше, старих хлопців з позицій на відпочинок і зустрічав нових. Тобто картина була трішечки напряжна із тим, що не всі орієнтувалися, не всі знали, що де як іти. Я трішечки там уже провів часу, я був 10 днів на позиції, вже пробігав <laughs> вдоль і поперек, як говориться, знав там тропи, вся ця ситуація. І коли от я відправив хлопців, забираючи нових, ну, я розумію, це незлагодження, тому що не всі одразу розуміють, що ти говориш, наприклад. От ми забігли там в під'їзд, перечекали, дочекалися, поки там дронів немає, розділилися по двойках, і команді там, ну, на відстані там 3-5 метрів одні за одними. І я був перший двойки, так як я знав, куди йти і де позиція. Я перший вибіг, за мною вибіг хлопчина, який заступав там на степлер. А інші залишились. Ну, а так як вони не знали, куди йти, нічого, ми забігли в сусідній під'їзд. Я подавав команди, щоб вони виходили. Також дивився на небо, але ніхто не реагував. Мені довелося повертатися по них, прояснити, що де як, що маємо виходити. І ми почекали, вроді би була тиша, ми вибігли, ну, я вибіг. І якраз в той момент, ну, напевно, десь з висоти, от, ну, був скид, така ситуація. І якраз мені ще пощастило, що там асфальт, бордюрка така, і що він якраз потрапив між асфальтом і бордюркою, що осколки пішли в бік, а мені тільки от прийшлось потивати ногу. Одразу ж на землю, на підлогу, провірив свою кишеню, достав турнікет, наклав максимально високо, по рації передав, що я 300-й. Прибігли хлопці, Вася Приход, це побратим також, який там був на позиції. Вони мене затягнули в підвал, я нештатний медик ПКШР був, то зі мною був медрюкзак, хлопці задали от питання, що робити, то я проводив все ж таки от свій огляд, провірив ногу, хлопці допомогли там зрізати тканину, я вже казав, яку вакцину набрати, в який шприц, переклав турнікет, ну, дивлячись, що немає крововтрати з інших місць, а є тільки пошкоджена кінцівка. І все ж таки, дивлячись, що немає ніяких пошкоджень вище, я переклав турнікет трошечки нижче. Побратими мені ще допомогли докрутити, щоб максимально було вже точно ніякого крововтрати не проходило. Запитавши про евакуацію, сказали, що чекаємо. Я вже думав колоти собі обезбол. В цей момент сказали, що буде там хвилин 30-40 машинка, тому я вже все ж таки сильні обезболи не приймав, випив німесіла, пару пакетиків, які мені більш-менш стабілізували. І так потрапив на евакуацію. Тобто мені пощастило те, що це все ж таки була машина, були збройники, і вони, ну, забрали це дуже так швиденько пройшло, то я через десь півтори-дві години вже їхав на стабпункт. Я б сказав би те, що все ж таки от навики, які відпрацювали, які от давали на цих курсах, а закінчував курси бойової тактичної медицини, і там дуже гарні відпрацювання, дуже гарні інструктори, то це дало про себе знати в екстремальній ситуації, не розгубитися і там не кричати нога там чи ще щось, а надати собі допомогу. Похвалитися я б хотів би от своїми побратимами. Тобто люди, які прийшли от там у 22-му році, вони були мотивовані. Вони знали, куди йдуть, знали, що роблять, і було приємно служити от з такими людьми. А навіть коли в мене трапилась така ситуація, вони не забувають, телефонують, ми спілкуємося, заходять, провідують, приносять якісь смаколики. І воно, ну, допомагає якось навіть морально трошки підтримати, трошки розуміти, що ти все ж таки не безнадійний. Тобто от якась така от, коли буде перемога, я думаю, що коли от хто залишиться, ми зберемося і дуже багато про що поговоримо. <laughs> Це такий позитивний момент. Ну, що можу сказати, країну боронити потрібно, тому що ворог іде, у них трошечки більший запас мощності, я б сказав, тому що, ну, от 140 мільйонів навіть людей, і наші там, я не знаю, 25-30, які залишились в кращому випадку. Тобто ми взагалі такі дуже сильні козаки, які все ж таки <laughs> витримуємо цей натиск. Нічого, ми вистоїмо, і все буде добре.